Вітаю на каналі LOGKA. Сьогодні я приготую салат з цікавим поєднанням за 10 хвилин. Соковита полуниця, ароматна курочка гриль, горішки, мед, олія, сир фета та шпинат. Мажую куряче філе сіллю та перцем і улюбленими спеціями. Головне не пересушити. Сир фету нарізаю кубиками, також нарізаю слайсами полуницю. Солодка полуниця в салаті – це вже звучить нестандартно, правда? Дуже люблю поєднання грецького горіха та фісташки. І вам рекомендую спробувати, це дуже смачно. Приготую мій улюблений соус. Бальзамік, мед, гірчиця, просто змішати і все готово.
Літній, легкий і дуже смачний салат. Пиши в коментарях, що ще приготувати, і не забудьте зберегти рецепт. Дякую, що додивились відео до кінця. Всім бажаю міцного здоров'я. До зустрічі в наступному відео. Друзі, підтримка українського контенту дуже важлива. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте поставити лайк, залиште коментарі. Це допомагає відео потрапити в рекомендації. Також підпишіться на канал LOGKA, щоб не пропустити більше смачних ідей. Дякую за вашу підтримку.